Доброго дня! Садимо сьогодні квасолю. Це у нас перше травня. Сорт квасольки от кого. Як вона називається? Берлотто. Італійська чи як ще на нього кажуть. Так що сіємо вінницькою сівалкою. Ось ставимо на друге зверху. Від саму більшу на другу ставимо. Як то отвір. Вчора ми тут зробили культивацію, закаткували. Та й сьогодні ми після роботи сіємо, садимо чи сіємо. І тут є десять сотків, ще одна площа ще буде десять і, і ще там біля хати, певно, буде трошки, знаєте. Десь біля двадцяти сотків в тому році за-, плануємо засадити. На суботу якісь дощики передають, може би зразу закрили стомпом або геза-, гезагардом, не бачите, ще яким препаратом будемо закривати, гербіцидом. Так що висіваємо квасолю.